дев'ятнадцятого травня двадцять третього року стартували із укосом тритікале. А висота рослини зараз метр десять, і це оптимальна фаза для старту укосу. Ми маємо тридцять дев'яту фазу, повне розкриття прапорцевого листа. Для правильного старту укосу ми маємо зробити два кроки. Перший – визначити, що верхній листок у нас справді прапорцевий. Для того ми акуратно розриваємо а, внутрішню частину, знімаючи листочки, і дивимося, де у нас знаходиться колос. Якщо всередині цього листочка ми знайдемо ще один листочок, значить це у нас передпрапорцевий. А прапорцевий листок, всередині нього має знаходитись колос. А коли ми впевнилися, що верхній листок у нас прапорцевий, ми дивимося на його ступінь розкриття. А задача у скошуванні не в тому, щоб вчасно почати, а в тому, щоб вчасно завершити. На останній день укосу у вас має ще не настати сорок перша фаза, тобто не вийти ости з прапорцевого листа. А якщо ось оця рослина у нас а, ще тільки виводить прапорцевий листок, це до тридцять сьомої фази, і ми розуміємо, що косити ще рано, а ми не доберемо по врожайності. Ось в такому стані прапорцевий листок, це повний вихід прапорцевого листа, але він ще не розкрився. Це тридцять сьома фаза розвитку. А в цьому випадку ми маємо шість повноцінних днів на укос, але якщо ми стартуємо тут із укосом, ми трішки не доберемо врожайності на а, перший, перші два-три дні укосу. Якщо озимих злаків багато, а техніки не вистачає, можемо стартувати з тридцять сьомої фази. А тридцять дев'ята фаза, а, ну тут ще трішки не тридцять дев'ята фаза, тридцять дев'ята фаза буде виглядати повним розкриттям прапорцевого листа. А тридцять дев'ята фаза – це оптимальна фаза для старту укосу. Якщо ми повністю весь укіс закриємо за три дні. За три дні скосимо всю площу під даним озимим злаком. А, ну і а, вихід колосу – це однозначно те, чого нам не потрібно. Ось такі фази ми повинні не допускати навіть на останній день укосу. А сорок перша фаза буде знаменуватися виходом невеликої кількості остів з верху прапорцевого листа. І от сорок перша фаза – це самий-самий кінець, самий край укосу. Зрозуміло, ті рослини, які я знайшов на полі, вони одночасно в один день в різних фазах. І коли у вас таких рослин не в одній фазі трапляється до одного-двох відсотків, нічого страшного в цьому немає. А рівномірність фаз розвитку буде означати рівномірність посіву, правильне дотримання глибини і рівномірність вирощування. А якщо ж посів був невдалий, вкрай невирівняний, і на полі ми маємо одночасно велику кількість рослин в різних фазах, то орієнтуємося на переважаючу більшість рослин. В зв'язку з цим хотів би закликати не оцінювати озимі злаки по краю поля, по відкосах, для того, щоб повноцінно оцінити, коли пора виходити на укіс, пройдіться по периметру всього поля, відійдіть метрів двадцять-тридцять від краю поля і подивіться на фази розвитку по всій площі поля. Якщо фаза нам дозволяє стартувати з укосом, виходимо косаркою в поле. Спочатку скошуємо а, краї по двадцять-тридцять метрів, аби там було зручно розвертатися. І потім вздовж гонів, вздовж посіву виходимо на укіс. Висота скошування а, повинна становити десь від дванадцяти сантиметрів. Ось ця вся нижня частина тритікале, вона не містить нічого позитивного для корови, нічого позитивного для молока. Тому, власне, ми її можемо залишити на полі. Тут багато неперетравної клітковини.
Задача плющилки на злакових травах в тому, щоб зняти восковий наліт. Восковий наліт захищає живу рослину від сонця, від надмірної спеки, від ультрафіолету, але він же скошеній рослині не дозв-, не дозволяє швидше просихати. Тому, власне, плющення знімає цей наліт і пришвидшує просихання, пришвидшує прив'яляння. прив'ялювання. Після скошування масу ворушимо. Швидкість роботи ворушилки до восьми кілометрів за годину на злакових травах. Кут атаки роторів налаштовуємо відповідно до врожайності. Чим а, вищий врожай, тим більша агресивність ротора. Задача сформувати рівномірний зелений ковер для рівномірного прив'ялювання мас. Після того, як маса прив'ялилася, запускаємо валкувача. Швидкість роботи валкувача до восьми кілометрів за годину. Задача звалкувати все, але не зачепити землю. Тритікале посіяне по соняшнику і пожнивні рештки соняшника у валку. Це у нас працював роторний валкувач. Поряд із ним працює у нас стрічковий валкувач. І ви бачите, що після стрічкового валкувача пожнивні рештки соняшника залишилися на поверхні поля. А ось валок сформований стрічковим валкувачем, і тут пожнивних решток соняшника немає. Стрічковий валкувач для того, щоб підібрати, що потрібно, а все зайве залишити на полі. Стрічковий валкувач Pöttinger Mergento. Ми зараз працюємо в два проходи, тобто формуємо валок збоку і за два проходи його здвоюємо. За цієї врожайності тритікале такий метод валкування дає можливість повною мірою завантажити комбайн а, і оптимізувати витрати дизелю на гектар. Валок сформовано чотирьохроторним а, валкувачем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Рівно дванадцять кроків між валками. А далі у нас працював стрічковий валкувач Pöttinger Mergento.
Валки виглядають потужнішими, і вони на відстані раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять кроків, тобто на п'ятдесят відсотків більше. І це означає, що у нас на п'ятдесят відсотків менше валків буде на полі, а на п'ятдесят відсотків менше кілометрів проїде комбайн із підбором таких валків, він витратить менше дизелю і буде більш завантажений, тобто стабільнішою буде нарізка. Таким чином ми оптимізуємо як стабільність нарізки, так і витрати дизелю на гектар.
Тритікале в оптимальній фазі для скошування приблизно на два тижні пізніше, ніж озиме жито. І це дозволяє налагодити кормовий конвеєр. Один і той самий комплект кормозаготівельної техніки може справитися а, з житом і пізніше в оптимальній фазі а, скосити тритікале. Тритікале може давати доволі непогану врожайність, ось приблизно на такому рівні а, тритікале тут, і це а, десь метр двадцять, метр тридцять а, висотою. Але потрібно розуміти, що по тритікале поле звільниться на два тижні пізніше, відповідно, ймовірність другого врожаю на цьому полі буде нижча, ніж після озимого жита.
На вулиці плюс двадцять дев'ять, маса скошена зранку вже достатньо прив'ялилася, і ми повним ходом валкуємо та підбираємо. Це до переваг тритікале. Два тижні, ніби це й небагато, але цього зазвичай достатньо, щоб погода змінилася, і в цих числах набагато рідше трапляються дощі, набагато частіше трапляється погода, що дозволяє швидко і якісно прив'ялить масу. І слідом за валкувачем пішли із підбором комбайна. Озимі злаки в порівнянні з бобовими багаторічними мають набагато більший вміст цукрів, а тому вони легше силосуються. Це дає можливість заготовлювати їх з трошки вищою вологістю. шістдесят п'ять плюс-мінус два відсотки – це ті межі вологості для а, озимих злаків, в які треба потрапити а, з готовою масою, завезеною на траншею.
Від шести до двадцяти п'яти відсотків всієї маси при підборі комбайном лишається в полі. Нарізка тритікале до одного сантиметра, і більшість всієї а, маси, більшість цієї фракції попадає саме в ці розміри. Трапляються окремі елементи довше, але в цілому ми маємо ось такий гарний а, корм з оптимальною вологістю, от з нього не тече, а, мілко нарізаний, який а, буде гарно утрамбовуватися в траншеї. А, сліди соку на руках трішки залишилися, але при стисканні з нього не витікає. А от таким старим дідівським способом можна перевірити оптимальність вологості при заготівлі.